І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо грати на Azov Roleplay. І сьогодні я вам розкажу про оновлення з акціями. Мені <clears throat> здалося, що штука навіть непогана. Ну, новий заробіток, все таке. <clears throat> Ну, а ми переходимо до відеоролику. І так, акції, давайте розпочнемо з того, що таке акції. Акції це штук, ну, одна акція коштує 25 тисяч. 25 тисяч це багато. Ну, для всяких новачків. І вона буде приносити по 50 баксів в час всього. Ну, тобто це невигідно. Невигідно. Не, ну, вигідніше попрацювати на листоноші і з шансом 1 до 6, якщо не помиляюсь, ви отримаєте акцію. Ну так от, на основному аккаунті я з першого і другого рейсу отримав акцію. Ну, зараз в мене на основі 4 акції, і всі я отримав на роботі листоноші. Мені показали, ну, ще <clears throat> заробіток від акцій залежить від того, скільки гравців і скільки часу, якщо не помиляюсь, грають на. Ой, ой, <laughs> грають. Працюють на листоноші. Ну, і навіть якщо ви самі працюватимете, це, як мені казали адміни, це теж буде допомагати туди, в прибуток акцій. Ну, акції купувати поки що важко, тому що в перший день було це як? Ти не вспіваєш купляти, тільки завозять акції і викупають інші гравці. Ну, тобто я ні одну акцію ще не купив, хоча хочу прикупити акцію. Ну, штука непогана, я хочу вам трішечки показати, як це буде виглядати, оце все. Ну, давайте подивимось. Ой, яке подивимось, подивимось. А ще я хочу вам розповісти про розіграш, який проходив в офіціальному телеграм-каналі Azov Roleplay. Всі листоноші, які ну, отримають максимум всі 250 акцій, получать <laughs> ну, від, <laughs> я не знаю, хто це. Ну, від адміна отримають тюнінгований султан. Міка, я думаю, що це вигідно. Ну, ви просто працюєте листоношою, фармите акції, фармите бабки, а потім ще й султан можете отримати. Мені кажеться, це взагалі круто. Ну, я вам розказав, тепер ще хочу показати, як це буде показуватися в ну, <clears throat> зарплаті, ну, тобто payday, і хочу показати, як це виглядатиме, коли ви отримаєте це за листоношу, за роботу.
І так, ось як це виглядає під час пейдею. Ви отримали 200 дивідендів від компанії Нова пошта. Ну, 200 <laughs> баксів. Бо я питав, що таке дивідендів, бо я не знав. Ну, мені сказали, що я вже не пам'ятаю. Ну, я ще вам зараз покажу, як це виглядає, коли ви за робочий процес отримуєте акцію. Ну і на цьому будемо закінчувати відео. І так, ось як це виглядає. Неймовірно, директор Нова пошта оцінив вашу роботу і видав вам одну акцію компанії. Всього у мене три штуки. Ну, у мене взагалі-то чотири, але на цьому скріні три. Ну що, хочу нагадати вам, що граю на проєкті Azov Roleplay. Вводьте мій промокод #pitr, а взагалі вся інформація буде в описі. А я пішов знімати для вас цікаві відоси. Ну, а і все. <clears throat> Пока. Всім.